Внесення власних коштів на підприємницький рахунок. Як внести так, щоб не оподаткувати? Це ще одне вічне питання. І, як я завжди кажу, норми чинного законодавства змінюються часто, але позиція податківців змінюється ще частіше, ніж норми, які вони коментують. І з цього приводу є теж зміна позиції, вона стала більш ширшою, більш лояльною. Якщо ви раптом пропустили її, обов'язково хочу проговорити, щоб ви могли нею скористатись з новою позицією податкових органів. Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, практикуючий бухгалтер, проводжу онлайн-курси, тематичні вебінари для бухгалтерів від початківців до практиків. Дізнатись про найближчі онлайни можна в описі під відео. Буду рада допомогти вам використати всі можливі шанси для того, щоб внести кошти на рахунок і при цьому не оподаткувати. І традиційно, якщо ви бажаєте отримати слайди нашого випуску, вкажіть, будь ласка, свій мейл за посиланням в описі під цим відео. Ну а щоб не пропустити важливого, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, і я вам дякую. А питання, на яких я буду зупинятись в цьому випуску. Перше. Взагалі, якою нормою регулюється операція внесення власних коштів на підприємницький, підприємницький рахунок? Поговоримо і про ФОПа спрощенця, і про ФОПа загальносистемника. Яким було роз'яснення податківців раніше і яким воно є тепер? Чим воно є більш лояльне? А ви знаєте, що коли податківці щось роз'яснюють, такі роз'яснення не мають сили нормативного акту. Але якщо роз'яснення є лояльним, його обов'язково потрібно брати до уваги і використовувати. Добре. Отже, в якій нормі взагалі йдеться про те, що власні кошти є доходом? Такої норми нема. Але ми йдемо від звороту. А що є доходом? Про це говорить пункт двісті дев'яносто два один, абзац перший, що для фізичної особи-підприємця дохід, отриманий протягом податкового звітного періоду, є доходом. І цей дохід отриманий у грошовій формі, готівковій та або безготівковій, матеріальній, нематеріальній. Далі йде виключення, що не включається до доходу. І для фізичної особи це пасивні доходи у вигляді процентів, дивідендів, роялті, страхові виплати, відшкодування, доходи у вигляді бюджетних грантів, а також дохід, який отриманий від продажу рухомого та нерухомого майна, яке належало фізичній особі на праві власності.
Також у нас є окремо двісті дев'яносто два одинадцять, де є перелік того, що не включається до доходу. А звідси податківці роблять висновок. Все, що законодавець хотів написати про неоподаткування, він написав. А все, чого нема, оподатковується. Ми не можемо звертатися до визначення, що таке дохід, до норм бухобліку, до національних стандартів, де будуть братись до уваги там економічні вигоди і так далі, збільшення власного капіталу і так далі. Це тут ні до чого. Оскільки такого визначення нема, то податкова стверджує, усе, що поступить на поточний підприємницький рахунок, буде доходом. А якщо те, що поступило на поточний, є у виключеннях, лише це не буде включатись до доходу. Саме тому вже довгий час власні кошти трактуються податківцям як кошти, які мають бути оподатковані за певним виключенням. І про це виключення я хочу сказати. Донедавна позиція була така: якщо власні кошти внесені на підприємницький рахунок із формулюванням, що це виручка за період з по, тоді вона не включається до доходу. Але при цьому, якщо ми вписуємо, що це виручка, то таке надходження дійсно мало бути у тому періоді, який ми зазначаємо, і такий дохід мав бути оподаткований єдиним податком. Розширена позиція є наступною. А, і ось вона таким чином звучить. Також слід зазначити, що не включаються власні кошти, які внесені на рахунок у банку, відкритий для здійснення підприємницької діяльності за умови, що такі кошти оподатковувалися під час їх нарахування виплати у порядку, визначеному кодексом, та за наявності документів, які підтверджують сплату податків і зборів, зокрема, але не виключно, відомостей з Державного реєстру фізичних осіб, платників податку про джерела та суми нарахованого доходу. І ця позиція узгоджена з Мінфіном. Це означає, ця фраза говорить про те, що і ми не відступимо від своєї позиції. Розширена е, позиція полягає в тому, що не лише виручка, яка внесена на рахунок, не оподатковується. Також це може бути і не виручка, а власні кошти підприємця як фізичної особи, але при умові, що у вас є підтвердження документальне в тому, що такі кошти були оподатковані. Ось за умови, що такі кошти оподатковувались під час їх нарахування виплати. А тому недостатньо мати підтвердження, звідки ці кошти, наприклад, позика.
Важливо, щоб ці кошти були оподатковані. Що це може бути? Дохід у вигляді заробітної плати, дохід у вигляді орендної плати, яку отримала фізична особа, здаючи в оренду як фізична особа, а не як ФОП. Це може бути продаж рухомого нерухомого майна при умові, що було оподаткування. Тобто ось тут акцент на тому, що такі кошти мали бути оподатковані і у вас є документальне підтвердження такого оподаткування. Знаю, що для багатьох це буде виходом із ситуації, адже бувають випадки, що для того, щоб заплатити постачальникам чи заплатити ті самі податки, ми вносимо кошти на підприємницький рахунок і вже з цього рахунку платимо. Так ось, виходить так, що дика ситуація. Підприємець протягом періоду не мав доходу, бо тимчасово не здійснював діяльності, надходжень не було. Відповідно, внести кошти і написати, що це виручка за період не може, а заплатити потрібно податки. Відповідно, внісши такі кошти на підприємницький рахунок, можна подбати про те, щоб отримати документальне підтвердження сплачених податків із таких сум. І тоді така внесена сума не буде включена до доходу. Коли і де це буде виявлено і перевірено, і чи потрібно про це кудись писати лист і додавати ці докази. Нікому листа писати не треба, і ось це документальне підтвердження надсилати не потрібно. У разі, якщо в майбутньому буде перевірка, і за даними банківської виписки буде видно, що кошти вносились як власні, що це не виручка, але ви їх не включили до доходу і не оподатковували єдиним податком, то у вас натомість має бути документальне підтвердження, що з цих сум податки сплачені. Про те, як сформувати довідку про доходи за допомогою Дії, ми показували, а точніше Антоніна готувала для каналу «Податковий блог» у рубриці «Проста автоматизація» у допомогу бухгалтеру. В описі під цим відео я дам посилання на це відео теж. Давайте ще подивимося, а що у ФОПів на загальній системі? А у них власні кошти, які вони вносять на підприємницький рахунок, будуть доходом? Ось ця тема ФОПів загальносистемників не цікавить взагалі. А все тому, що у них є пункт сто сімдесят сім два, за яким вони рахують об'єкт оподаткування. І для них об'єктом оподаткування є чистий оподаткований дохід, який рахується як різниця між виручкою і понесеними витратами. Тобто, на відміну від ФОПів-спрощенців, для ФОПів загальносистемників пише, що для них доходом є виручка.
А об'єктом оподаткування виручка мінус понесені витрати. І тому власні кошти для ФОПа загальносистемника як раніше, так і тепер не є під оподаткуванням їхнім, їхнім податком. У підтвердження такого серйозного висновку я даю вам посилання на ЗІР, де податкова робить саме такий висновок. У мене все. Якщо в кінець року у вас буде необхідність внести власні кошти, будь ласка, робіть це правильно. Мене звати Мар'яна Кавин, і я запрошую вас на мій авторський курс про податки по-простому. Цікаво? Реєструйтесь і до зустрічі!